Пане президенте, ми очікуємо, ми очікуємо, ну або ми хочемо, щоб Путін був в Стамбулі, щоб ви з ним поговорили, правильно, щоб, може, якийсь дати старт. Але ми розуміємо, що, можливо, це не так. Тобто, можливо, його не буде. Які у нас плани на те, якщо буде Путін, що ви з ним будете обговорювати, які першочергові? І якщо ні, але Росія, як вона зараз каже, туди надсилає свою переговорну групу. Чи від нас готова переговорна група від України, щоб ми почали з ними там переговори? Не ваші з Путіним, а переговорна група Росії з переговорною групою України. Чи ми цей варіант взагалі не розглядаємо, а тільки ваші прямі переговори з Путіним? Дякую.
Я розглядаю в будь-якому випадку результат. Результат номер один – це безумовне припинення вогню. Безумовне припинення вогню на сьогодні і згідно досвіду всіх цих днів, місяців, не може припинення вогню забезпечити будь-яка людина з боку Росії, окрім Путіна. Сигнал був від Росії щодо прямих перемовин. Підтримка Сполучених Штатів була щодо прямих перемовин на рівні лідерів. Я підтримую цю пропозицію. Чому? Тому що Україна конструктивна і підтримує будь-які шляхи до закінчення війни. Якщо сьогодні Путін каже, я не хочу, знов-таки, мільярд причин може бути прямих перемовин, тоді хотів, потім зрозумів, що я готовий, вже не хоче. І якщо його крок буде, і він скаже, що готовий до припинення вогню, то тоді це відкриває шлях до проговорення всіх інших елементів закінчення війни. Всіх багатьох елементів. Тоді групи можуть зустрічатися і вже мають політичну волю лідера або лідерів. І це зрозуміло, що буде той чи інший результат. Буде шлях. Шлях відкрито. Якщо він боїться просто зі мною так зустрітися. Завжди є.
Тобто спочатку припинення вогню, потім інші переговори.
Я вважаю, що ми повинні в будь-якому діалозі йти до головного. Задоволення обидві сторони від діалогу не отримують. Тому, значить, ми можемо отримати результат, що набагато важливіше будь-яких емоцій. Результат – це закінчення війни. Крок перший – припинення вогню. Всі підтримують безумовне. Давайте це зробимо. Я буду в Туреччині, буде президент Ердоган, всі готові до зустрічі з російським лідером. Будь ласка. Тим більше, що це його е, була ініціатива. <clears throat>
Financial Times.
Thank you. Uh, Mister President, after Thursday, Putin does not show up in, in Turkey, and you meet with Erdogan.
Пане президенте, якщо в четвер Путін не приїде,
Uh, what happens then?
що станеться тоді?
What are your next steps? Can you lay out uh, what you and uh, Western partners will be doing uh, if the meeting doesn't take place?
І які будуть ваші наступні кроки? Що буде робити, будете робити ви і ваші західні партнери?
What I will do if we will not have meeting?
Що буду робити я, якщо ця зустріч не відбудеться?
Yeah, paint us a picture of what happens after Thursday if you don't.
Дивіться, я, я вважаю, що це значить, що не буде ніякого результату в тому чи іншому форматі, будь-яких зустрічей тощо. Все зайшло вже достатньо глибоко в питання а, припинення вогню. Україна всі сигнали, всі пропозиції, будь-які моменти, які були а, запропоновані тими чи іншими а, сторонами, країнами, Сполученими Штатами, країнами Європи тощо, те, що ви знаєте, і те, чого, а, те, що залишилось за лаштунками. Україна продемонструвала конструктивізм абсолютний. Продемонструвала, що вона чітка, зрозуміла і хоче закінчення війни. Росія кожним кроком. І я вважаю, що не приїзд Путіна, а знов ігри, це фінальна точка його демонстрації, що вони не готові до закінчення війни. А значить, всі обіцянки, тверезі і чіткі обіцянки Сполучених Штатів Америки, Європи, лідерів інших країн повинні бути виконані. Інакше ви не змусите і не примусите Росію до кроків, до тієї чи іншої, іншого формату деескалації. Значить, будуть санкції. Я можу очікувати тільки, як мінімум, сильного пакету від Сполучених Штатів Америки санкцій проти Росії. І це вже санкції, подивіться, не за агресію, не за окупацію тощо. Тобто компромісів вже і так мільйон. Санкції за те, що вони не хочуть, навіть припинення вогню. Це повинен бути найсильніший пакет санкцій, бо це є воля до закінчення війни або ні. Тобто це чіткий сигнал, що вони не хочуть і не збираються закінчувати війну. Або навпаки, вони продемонстру-, продемонструють, що вони не тільки з ядерною зброєю серйозні, але і без неї на щось спроможні. Тому, мені здається, сильний пакет Сполучених Штатів, сильний пакет Європи, будемо дуже, дуже вдячні.
Будь ласка, А Р Д, потім Укрінформ.
Дуже далеко, вибачте. Пане президенте, три моменти. Перше, наскільки можливо...
Три моменти – це три питання.
Ну, швидкі.
Окей.
Ем, наскільки можлива ця, ця зустріч з Путіним, я маю на увазі указ ер ен бе о. Друге, як конкретно ви собі уявляєте цю зустріч? І третє, ем, лідери Є С казали, і лідери Європи казали, що будуть швидкі санкції, коли вони були в Києві.
Так.
Як швидко ви очікуєте такі санкції від Мерца та інших?
Є дати, коли є засідання А країн Європи, є відповідні дати. Я, чесно, не пам'ятаю, але це, мені здається, цей місяць, середина, може, може під кінець місяця. Ми очікуємо саме, що під час засідання лідерів буде це розглянуто. І буде сильний пакет. Я відверто хотів би, щоб а, пакет був на мінімум на тому самому рівні, на якому зараз є пропозиція в Конгресі Ліндсі Грема, пропозиція щодо сильних а, санкцій по енергетиці і по банківській системі. Там сильний пакет. Те, що я бачив, я вважаю, що там достатньо сильний пакет. І якщо Європа до свого пакету може додати сильні кроки Сполучених Штатів Америки, аналоги, те, що стосується Європи, безумовно, ми були б вдячні. Це передусім важливо. Не пакет заради пакету, а сильний пакет, який, який буде впливати ще на економіку Росії. Це перше. Щодо, ну, про ер ен бе о, то що я вже говорив, що це наратив русських, що я не можу начебто говорити з Путіним. Так? Хочу всім нагадати, як все це відбувалося. Я прийняв указ, саме запровадив указом в дію рішення Ради національної безпеки та оборони. Як це було? Україна отримала багато разів ультиматуми від Росії, саме від Путіна. Це почалось від того, як люди пана Медведчука, Новінський, особисто все це є. Є відповідні свідки, записи тощо. Представляли інтереси Путіна, говорячи напряму зі мною по телефону в найскладніший момент, коли ми були в блокаді, повні говорили про те, що як треба здавати Україну, території тощо, як куди мені треба бігти, іначе що мене не буде, моєї сім'ї тощо. Тобто це довга-довга історія. Таких ультиматумів було дуже багато, коли хтось представляв інтереси Росії, а саме Путіна, і давав відповідні сигнали. Значить, всі ці люди, вони спілкувалися з Путіном і дуже хотіли представляти інтереси України.
Таких майданчиків щодо таких сигналів і тощо було не один, не два, багато. Рішенням своїм ер ен бе о я, в принципі, зробив те, що і так говорить Конституція України, що саме я можу виконувати, саме я виконую а, цю місію згідно Конституції України. І ніхто, окрім мене, не може вести перемовини щодо суверенітету, територіальної цілісності України, нашого курсу. Ніхто, крім мене, не може вести відповідні перемовини з лідером Росії і інших країн. Тощо. Згідно Конституції України. Це мої права і обов'язки, до речі. Зараз дуже хотів. Згідно, відповідно до статті сто шостої Конституції України, Президент України має виключні, виключні конституційні повноваження представляти державу в міжнародних відносинах, здійснювати керівництво зовнішньополітичною діяльністю, вести переговори та укладати міжнародні договори України. А Конституція – це Конституція України. Вона вища, до речі, до будь-якого нормативного акту, до будь-якого указу. Конституція України як закон. Тому саме я і представляю інтерес нашої держави. І щоб не було от этого сепаратизму, ми ввели рішення Ради національної безпеки і оборони, щоб такі, як Новінський, Медведчук, навіть не хочу говорити, хто там, з яких інших органів, все це робив. І за все це ще будуть колись відповідати. І я ввів своїм рішенням, своїм указом рішення ер ен бе о. Тому наратив Путіна, що я повинен щось там відмінити, це наратив виключно Російської Федерації. Я собі не можу і нічого не забороняв. Окей?
І ще було, як ви собі уявляєте цю, цю зустріч? Це було, було ще третє запитання було.
Як я уявляю?
Так, ну як конкретно ви собі?
Четвер?
Так.
Не знаю. Навіть не уявляю. Ні, ну давайте так. Ну я готовий до зустрічі з цією людиною. Я зустрічався в дев'ятнадцятому році, в грудні. Абсолютно розумію, про що говорити, правда на нашому боці, але вважаю, що нам треба зробити перший крок, перший крок заради людей. І вже весь світ підтримує це, заради передусім для українців, але заради і будь-якої нації. Всі хочуть закінчення війни. Ми хочемо домовитись про початок закінчення війни, хоча б про початок.
Дякую.